Одні маріупольці готуються до оборони міста, інші наживаються на людських бідах. Служба безпеки України затримала 35-річного мешканця Маріуполя, який вимагав гроші від родичів полонених, які начебто перебували у заручниках терористів.
Звонил этим людям и говорил, что их сын, брат, отец, муж находится у нас. Для того, чтобы его увидеть, нужно заплатить деньги.
Родичі повинні були перерахувати на картку афериста від 5 до 15 тисяч гривень. І люди, які надіялися, що їхні близькі таким чином повернуться додому, бігли до банків і відправляли кошти. Однак родичів так і не побачили. Шахрай, отримавши певну суму, одразу знищував сім-картку, тож вийти на зв'язок з ним було вже неможливо. Під час затримання шантажист зізнався у трьох таких аферах. Однак скільки грошей він видурив у людей, поки що невідомо. Це з'ясовують правоохоронці. У свою чергу у СБУ просять родичів полонених не вести перемовин з терористами. Також самостійне визволення рідних із полону може нашкодити самим заручникам, кажуть у Службі безпеки України. І радять людям звертатися до міжвідомчого центру допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених та заручників. За останні кілька місяців представникам цього центру вже вдалося звільнити із полону терористів до 8 сотень українців.